Парк развлечений тут. Красиво. Обозрение, все детские эти. Вон домик такий перевернутий, интересный. Сейчас буде. Водопад. Гарненький. Океанаріум MYRTLE Beach. Білети так беремо. Красиво тут так. Курортно. Вже вдруге я потрапила до океанаріуму в MYRTLE Beach. І знову як уперше. Вражень стільки, стільки радості у нашого кивусика, коли він бачить океанаріум. Це місце, наче піратський корабль, що пришвартувався у самому серці пригод. Тут і шторм пережити можна, і зустрітися віч-на-віч із морськими монстрами. А піраньї, скажу чесно, уявляла їх дрібними злюками, а вони, як наш карась на ярмарку, великі, серйозні і явно не в гуморі. Виглядають так, ніби можуть поставити діагноз одним укусом. Ой, яка здоровенна риба, да? Robot fish. Ого, настоящий робот. Це як ото ми кидаємо маленьких у воду, да? А це здоровий такий.
А цей сів, наверное.
А це сів, да?
А цей, да, замарився.
Кивуська наш як котик. Як ото за сонячним зайчиком котик, знаєте, ганяться так кивуська.
Можна тут попереключати всякі штучки. Бачиш? Що дяді, коли е, під воду ниряють.
Як я й казала, в стилі піратському. Тут у них акваріум. Ще один пірат страшний. Ну, ось які пінгвінчики.
Морські коники і морські дракончики просто мі-мі-мі, такі гарні й милі, що хоч бери їх і записуй у групу підтримки дитячих снів. До речі, ви знали, що у них дитинчат виношують не самички, а самці? От би в людей так. Я жартую. Акули – повна несподіванка. Чемні, виховані, навіть не спробували схопити когось за п'ятку.
Вона пливе прям до тебе.
Здоровенний який. Яка красота, да? Що це за риба? Може, якась сільотка? Ого, аж дві пливе. Воно ще одна, три штуки одновременно. А, це, мабуть, опити тут якісь проводять. А, це детська така площадка ігрова. Леопардовий іл. А здоровий як. А, тут два їх. І тут іл теж лежить здоровий такий. Інтересна риба. Як змія. Ось теж інтересні якісь риби. Опити якісь з водою.
Здоровий тут океанаріум, такий інтересний. Ну, менше, ніж в Атланті. Все одно це менше, ніж в Атланті, да, океанаріум? Ну, теж інтересний такий. Ага. Оригінальний такий. Дракончики, да, такі інтересні? Ой, які здорові ігуани. Застив, застив, нас побачив і застив зразу.
Ой, боже, диви, наче настоящий.
А, да-да-да.
Він зараз зашевелиться.
Дивись, ось раз і він настоящий.
Ой, який бік.
Ой, який здоровенний. <laughs> Діти, діти. Я не можу. Бачите, який, е, як це називається?
Ну, да, він просто походить аксолот. А може і не було аксолотля
Аксолот.
А, де кормлять, диви.
точно.
А де аксолот тут?
Аксолотля точно.
Ви бачили його? Де він тут?
Да, ось о.
А, і ось, о, дивіться, маленький, ось. О. Дивіться, живий, вушками мотиляє. А ну де? Аксолот. Ой, який красавчик, який, як... Аксолот просто фантастика. На вигляд, як мультяшна тваринка, а живе в океані, наче каже: я тут за красу відповідаю. А скати, ну от кого ж я насправді полюбила, так це їх. Веселі, контактні, ніби спеціально прийшли погратися з нами. Мені здається, якби мали руки, дали б п'ять. Той другий, ну, аксолотик сіренький передом. Красивенький такий. А цей розовий не хоче передом. Розові такі вушка в нього красиві. О-о-о-о, давай. Давай, поворачуйся, поворачуйся. Давай, давай, вилазі, вилазі. <laughs> Не хоче. Що він там знайшов? Залазь, залазь.
Мира.
Ломи, ломи його зайка.
Дотронувся?
Да, ти Давай ще.
Дотронувся чуть-чуть. Давай ще. А, далеко. Зараз ще припливуть зайка.
Давай ручкою мотиляй. Скати, вони такі кумедні, літають, плавають, як дельфінчики на вечеринці. Одним словом, океанське життя.
Ручками так шевели, шевели, шевели. Отак буль-буль-буль-буль.
Ось пливе один. Не боїться?
А ну давай, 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 давай.
Ой, давай, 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 давай.
Чуть-чуть.
Ракурса фотографируем. Це магазин. Магазин дорогий тут, як завжди. Закрито. Фотокол. Фотокол. Що таке фотокол? Jellyfish. Підемо на jellyfish подивимося. Що там?
Ай, подивись.
Ой, холодна вода! Ой, холодна! Ось такий океанаріум у MYRTLE Beach. Одним словом, справжній підводний світ, де кожна рибка має свою історію, а кожен відвідувач – шанс знову повірити в дитячу магію. Іграшки тут уже дорогі, звісно. Це не ось на футболки, які дорогі. Це кепки. А футболки? А кепки почем? Тоже так само, двадцять доларів. Цены офігенні тут всегда. Бо це ж магазин при океанаріумі.
Іду в українському ресторанчику.
Ого!
Ого, який красивий тортик. Медяник, да, це, по-моєму?
Да, не було того, що ви заказали, і того, що...
М-м, да? Ну, нічого страшного.
Короче, нічого не було, крім медяника і чизкейку.
Ну, і, ой, вони просто не знають, який медяник добрий, що не забрали його весь.
Да.
А ну це що таке? Ла, ла, лемб якийсь.
Lamb. Що таке lamb? Це якась
Хот.
Ягненок.
ягненок.
О, ой, оце таке вкусне ми в тому году їли. М-м, це вообще, конечно.
Так, це що таке?
Як каже Вадик, оторви башку.
О.
А це що?
Це що? Що це?
Що це таке?
Давай телефон.
Штайн.
Що
Дай мені поки я
Шаурма.
воно таке?
тобі поки трошки положу.
Шаурма твоя.
А, це моя з креветками.
А ну ложи.
М-м.
Будуть держати? О, диви, держиться.
Интересно, да? Так, що це?
Так.
Це chicken, наверное, да?
Да.
Thank you, chicken hot pan.
Chicken hot pan.
Боже, це не заїстися <laughs> на вечір.
Опять будем завтра.
Ні, так це ж не, не все на сьогодні, це ж на завтра.
У, а що це таке?
Ну, з курицею. Таке саме, тільки з курицею тут.
Ага, а, поняла. А то, Вадик, що?
Chicken шаурма.
Тоже шаурма, ага. А то що?
Ну це, наверное, chicken шаурма.
І салати ще.
Да.
Угу, нічого собі.
Так, це що, Цезар.
А то що? Ого, оце <laughs> на, знаєте, на скількох людей це тут ми взяли?
Так вона нам теж така почала, каже, вам скільки приборів? Давай там нагрібать. Каже, ні, нам на трьох, каже.
Ну,
Зачем ти сказав? Скажи, надо було сказати, що вообще прибори не надо, ми додому їдемо.
опозорив нас.
Ти що?
А, я не... Це Цезарь.
Вона, наверное, вообще офигела.
О, класний салат. Угу.
Ще й по мені чуєш.
Якраз ми три дня будемо їсти, да?
Ще й на мене дивиться, чуєш, стоїть глистав в скафандрі. Так, це греческий салат.
А ну, це греческий, а ну. Що там показуєте? А що ти його назад? Ми його зараз будемо відкривати, а ти назад закриваєш.
Ну, що воно не вітрилось, ми ще ж.
Так не вспіє.
Подожди, це Цезарь, а
Давай.
Це греческий.
це ч... А.
Грек.
Грік.
Грік.
Ух ти!
Ух ти, мені це наче попсипалось.
Так відкривай, зайка.
Оце да. Ух ти ж, яке красиве, ярке.
Ну, пахне так.
О, а це авокадо салат.
Якраз, ух ти, клас.
Ого.
Це вже будемо точно до воскресенья їсти.
Воскресенье.
І з собою в машині будемо доїдати.
І з собою ще будемо доїдати.
М, м.
Ой, це, звісно, вкусняха. Вкусняха. А як називається цей український ресторан?
Атмосфера.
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 Значить, хто у MYRTLE Beach буде, Атмосфера, український ресторан. Супер просто.
Вау, green fish!
Оторви башка називається. Такі вкусні блюда.
М.